Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на одинадцяте вересня дванадцята нуль нуль зареєстровано три учасники громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою, розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту міської програми фінансової підтримки та забезпечення операційної стійкості комунальних стоматологічних поліклінік міста Львова. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до управління охорони здоров'я Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Крім цього, кожен зареєстрований учасник громадського слухання може подати пропозицію сьогодні на заході усно або письмово. Кожна пропозиція обов'язкова до розгляду і вноситься до протоколу. Отже, нам потрібно проголосувати за регламент, тобто порядок денний. Отже, пропонується доповідь начальниці управління охорони здоров'я Марти Матюшко до двадцяти хвилин. Після цього буде блок обговорення у форматі запитання-відповідь до п'яти хвилин для кожного учасника. І третій пункт – блок пропозицій. Час на пропозицію до п'яти хвилин. Якщо ви згідні з таким порядком, прошу голосувати підняттям мандату. Хто за? Три за. Дякую. Отже, тоді починаємо. Запрошую до доповіді пані Марту Матюшко.
Добрий день, шановні учасники і слухачі. Сьогодні на ваш, до вашого, на ваш розгляд виноситься проєкт міської програми фінансової підтримки та забезпечення операційної стійкості комунальних стоматологічних поліклінік міста Львова. Метою цієї програми є забезпечення фінансової стабільності та сталого функціонування наших комунальних стоматологічних поліклінік для збереження доступної стоматологічної допомоги мешканцям Львівської міської територіальної громади. Наші стоматологічні, комунальні стоматологічні поліклініки, а це є комунальна стоматологічна, комунальне некомерційне підприємство «Стоматологічна поліклініка номер один», комунальне некомерційне підприємство «Стоматологічна поліклініка номер чотири» та гострорахункова стоматологічна поліклініки міста Львова виконують значну соціальну функцію для мешканців не тільки Львівської міської територіальної громади, але й для всіх бажаючих скористатися і отримати доступну і якісну стоматологічну допомогу. З впровадженням реформи в галузях, в галузі охорони здоров'я, медичної реформи, наші всі заклади охорони здоров'я отримали господарську і фінансову незалежність і здійснюють свою діяльність від, на підставі договорів, укладених з Національною службою здоров'я України.
Зокрема, надходження за підписаними пакетами по програмі медичних гарантій. Зокрема, надходження за пакетами по програмі медичних гарантій повинні покривати фонд заробітної плати наших закладів охорони здоров'я, закупівлю ліків та інші видатки на утримання ЗОЗ, а окрім того, заклади охорони здоров'я повинні залишати кошти на свій розвиток. Згідно з Бюджетним кодексом України до функцій власника закладів охорони здоров'я належить фінансування комунальних послуг закладів охорони здоров'я, тих, які виключно за програмою медичних гарантій, а також видатки на розвиток закладів охорони здоров'я і окремі міські програми, програми фінансової підтримки, які дозволяють стабільну роботу, забезпечити стабільну роботу наших закладів охорони здоров'я. Оскільки наші стоматологічні поліклініки є однопрофільними закладами охорони здоров'я, це надає їм можливість укладати договорів, договори з Національною службою здоров'я України по багать, за багатьма напрямками надання медичної допомоги. На жаль, є тільки єдиний пакет надання стоматологічної, невідкладної стоматологічної допомоги дорослому населенню і також стоматологічної допомоги дитячому населенню. Цей єдиний пакет передбачає не дуже велике фінансування, адже на одного унікального пацієнта держава передбачає сто тридцять шість гривень. Тоді як тільки первинний огляд пацієнта, собівартість такого, вартість такого огляду в наших стоматологічних поліклініках в середньому це є двісті шістдесят п'ять гривень. Відтак, на дві тисячі двадцять п'ятий рік не було економічної доцільності укладення договорів з Національною службою здоров'я України нашим комунальним стоматологічним поліклінікам. Попри те, наші стомат-, комунальні стоматологічні поліклініки активно викон-, надають соціальні функції для наших мешканців. Також вони є виконавцями міської програми зубопротезування і лікувально-профілактичної допомоги до нього для пільгових категорій мешканців територіальної громади, а це є наші захисники і захисниці, це є сім'ї осіб, які пропали безвісті або знаходяться у полоні, також це є сім'ї загиблих захисників і захисниць України, це є особи з інвалідністю першої і другої групи, це є ветерани праці, це є наші пенсіонери. І також так за дві тисячі двадцять четвертий рік нашими стоматологічними поліклініками було надано послуг за міською програмою тисячі двісті сорок особам.
на майже десять мільйонів гривень, а за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року таку допомогу вже отримали шістсот сорок дев'ять осіб. Також наші комунальні стоматологічні поліклініки є учасниками пілотного державного пілотного проекту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність і суверенітет, і територіальну цілісність України. У межах цього проєкту, що фінансується за рахунок державного бюджету, надається безоплатна стоматологічна допомога та зубопротезування особам з інвалідністю, які постраждали внаслідок бойових дій. І вже за, за дві тисячі двадцять четвертий рік таких послуг було надано двісті п'ятдесят дві послуги, за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вісімсот сімдесят, вісімсот сімдесят п'ять послуг. Цей, цей пілотний проєкт є тимчасовим, і, але він є дуже важливим, і дуже багато людей звертається за такою допомогою, з можливістю отримати якісну стоматологічну допомогу. Поряд з цим наші заклади охорони здоров'я, стоматологічні заклади активно працюють над, над власними надходженнями. Так, за порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком, у дві тисячі двадцять п'ятому році такі надходження збільшилися майже на сто відсотків. В четвертій стоматполіклініці, зокрема, вони склали, збільшилися на сто десять відсотків. Якщо в дві тисячі двадцять четвертому році середньомісячний дохід стоматполіклініки складав сімсот тисяч гривень, то цього року це вже майже один мільйон сімсот тисяч гривень щомісячних надходжень. Але незважаючи на такий ріст надходжень, ці кошти, ці доходи наших стоматологічних поліклінік не дають можливості повністю покрити видатки поліклініки. Адже у дві тисячі двадцять п'ятому році вперше наші стоматологічні поліклініки все ж таки заробітну плату своїх медичних працівників привели у відповідність до вимог законодавства України, яке передбачає для лікарів заробітну плату при, при умові повної зайнятості розмір заробітної плати не менше як двадцять тисяч гривень в місяць, для середнього медичного персоналу це не менше як тринадцять з половиною тисяч гривень. І наші стоматполіклініки забезпечують виконання вимог постанови Кабінету міністрів України. Також великим тягарем на поліклініки є збільшення росту комунальних платежів. І все це не дає змогу нашим поліклінікам розвиватися, але і в першу чергу забезпечити можливість Закупівлю повного, повного спектру лікарських засобів, стоматологічних витратних матеріалів, які би давали можливість своєчасної і якісної стоматологічної допомоги. Так, фонд заробітної плати за дві тисячі двадцять п'ятий рік і в першій, і в четвертій стоматполіклініці складає майже дев'яносто шість відсотків від суми доходів. Відповідно, зрозуміло, що інші видатки забезпечувати дуже складно. І це призвело в липні місяці вже до тимчасового на сьогоднішній день, але затрим-, тимчасової затримки у виплаті заробітної плати для наших працівників стоматологічних поліклінік. Тобто в серпні місяці ще не була повністю виплачена заробітна плата за липень місяць. На сьогоднішній день вдалося погасити вже цю заборгованість заробітної плати, але окрім оплати заробітної плати немає можливості здійснювати комунальні видатки, придбавати ліки, стоматологічні розхідні матеріали. Зараз починається вже опалювальний сезон, і ми можемо стикнутися з тим, що наші заклади охорони здоров'я стоматологічні не зможуть своєчасно і якісно надавати допомогу і виконувати міську і державну програму. Так, на сьогоднішній день стоматполіклініка номер чотири вже має мільйон гривень заборгованості за комунальними послугами. Перша стоматполіклініка наразі своєчасно оплачує ці комунальні платежі, але, на жаль, ні перша, ні четверта стоматполіклініка на сьогоднішній день не можуть в повному спектрі забезпечувати своєчасну закупівлю лікарських засобів і медикаментів. Тому і виникла необхідність у написанні такої програми, програми, яка би забезпечила фінансову стабільність наших закладів охорони здоров'я, які надають стоматологічну допомогу, в першу чергу зберегти їх як комунальні підприємства, тому що для Львівської міської ради це є для наших мешканців, це є в першу чергу гарантія вчасної стоматологічної допомоги, якісної, безпечної і безпечної стоматологічної допомоги. Основними завданнями програми ми визначили погашення існуючої заборгованості комунальних стоматологічних поліклінік за комунальні послуги та енергоносії, що виникла станом на перше дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Міський бюджет не передбачає видатків на, на оплату комунальних послуг для стоматологічних поліклінік, оскільки вони не мають підписаної з Національною службою здоров'я України договору на виконання програми медичних гарантій.
Наступне завдання – це є забезпечення та модернізація матеріально-технічної бази шляхом закупівлі медикаментів, стоматологічних матеріалів, інструментів та витратних матеріалів для забезпечення безперебійної роботи стоматологічних комунальних стоматологічних поліклінік і проведення ремонтних робіт, це поточний ремонт стерилізаційних відділень, кабінетів, коридорів тощо для облаштування приміщень для забезпечення доступності для маломобільних груп населення. Це на сьогоднішній день є дуже важливе питання. Це питання номер один, яке стоїть взагалі перед всіма закладами охорони здоров'я і не тільки закладами охорони здоров'я, оскільки ми знаємо, що багато зараз людей, які потребують, які є маломобільними, які потребують додаткових облаштованих приміщень. І очікуваний результат, який ми сподіваємося отримати внаслідок реалізації цієї програми, це є створити умови для стабільної роботи комунальних стоматологічних поліклінік та їх збереження, забезпечити своєчасне та в повному обсязі надання стоматологічних послуг жителям Львівської міської територіальної громади, передусім пільговим категоріям населення, підвищити конкурентну спроможність комунальних стоматологічних поліклінік на ринку медичних послуг, зміцнити імідж комунальних стоматологічних поліклінік як сучасних і соціально відповідальних медичних закладів. Хочу сказати, що на, також хочу сказати, що наші комунальні стоматологічні поліклініки на ринку медичних послуг дійсно тримають ціну таку, яка є доступною для мешканців. Ми знаємо, що стоматологічні послуги не тільки в Україні, а в цілому світі є дуже, це дуже дорогий вид медичних послуг, але все ж таки ми намагаємося робити цю послугу доступними, і тому для, задля збереження наших комунальних стоматологічних поліклінік, задля надання своєчасної доступної стоматологічної послуги ми пропонуємо депутатам Львівської міської ради прийняти таку програму і, і виконати ці завдання, які ми поставили перед собою в цій програмі. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. А ми переходимо до другого блоку, блоку запитань. У нас є присутні три зареєстрованих учасники. Якщо ви хочете задати свої запитання, піднімаєте мандат, представляєте, задаєте свої запитання. Також онлайн наші слухачі можуть теж поставити запитання. Чи є бажаючі? Немає. Онлайн немає. Добре, тоді переходимо до третього блоку, блоку пропозицій. Якщо є пропозиції, можливо, у когось є усні, можливо, письмові. Немає пропозицій. Гаразд, добре, нагадаю, що якщо з'являться пропозиції, то їх можна подавати до десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до управління охорони здоров'я Львівської міської ради. Дякую всім учасникам громадського слухання за співпрацю, за те, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава!